Одразу після пар він прибігає сюди. Студент Микола каже, готовий виконувати будь-яку роботу, лише аби допомогти атовцям. І тісто допомагає місити, і смачні пиріжки з гарячої печі витягує. Такого асортименту в магазинах не знайдеш. Випічка з лівером, горіхами, полуницею, малиною і навіть трояндами.
Змащуємо е, сиропом, щоб вони були смачні і дуже солодкі. Щоб хлопці відчули смак дому, домашнього, уюту.
Готувати для солдат зібрались люди різних професій, тож аби все вдалося, поради дає кухар Марія. Пропонує нам скуштувати те, що відправляють бійцям. Каже, це вже сімнадцята відправка і щоразу виходить смачно. І причина, запевняє, не лише бабусині рецепти.
Дуже смачні, хороші голубці. А чому вони смачні? Тому що ми робимо їм <laughs> їх з любов'ю. Вкладаємо всю душу, всю любов. Тут рядом у нас церква, сказати, ми молимося.
З самого ранку до пізнього вечора навіть сісти ніколи, вони готують українські страви. Кажуть, харчі приносять всі небайдужі. Левову частину привезли із села Верхні Станівці.
Голубців приготували ми п'ятнадцять відрів, вареничків десять відрів, капуста квашена з ребрами десять відрів, гречаники такі м'ясні, смаченькі, також відрів дванадцять. Зробили також п'ятнадцять відрів плову, вінігрета десять відер.
А ще котлети, ковбаси, підчеревина за особливим рецептом саме для бійців. Індички, фрукти, хліб, різноманітні смаколики. Разом із Романом на передову, аби передати все це захисникам, рушає і волонтер Галина.
Сьогоднішній день вже ситуація змінилася таким чином, що фактично і журналістів, і волонтерів на саму передову позицію не хочуть пускати. Є наказ зверху, так як нам хлопці пояснюють, що ви туди, як гражданські, не маєте права попадати. Але ми знову ж таки знаходимо вихід з положення, ми дзвонимо нашим військовим, вони виїжджають на військових машинах, ми це перегружаємо військові машини і таким чином ми передамо безпосередньо прямо в руки всім тим хлопцям, котрі знаходяться на передовій.
Волонтери кажуть, підтримати бійців зголошуються іноземці. Вже за місяць очікують від них вантажівки з допомогою і тоді знову рушать на схід, аби доправити її. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.